За Залужного. Тому що це людина військова, яка пережила реальний досвід, не паперовий.
За Зеленського ні.
А за кого?
Не знаю.
А чому за Зеленського не?
Да надоело уже.
Можливо, Європейська солідарність, Залужний. Я думаю, що добре було, якби щось помінялось в нашій владі.
Ну, за Зеленського.
А чому?
Ну, тому що поважаю.
Чесно, не за кого. Нема достойних.
Взагалі, на вашу думку, немає?
Взагалі.
Ну, не за Зеленського і не за Порошенка.
За, за Залужного точно. Порядочний чоловік, так як я сам воєнний, я знаю.
Його обрали навіщо головнокомандувачем? Мабуть, він заважав Зеленському на другий термін вибиратися.
Думаю, що треба щось нове. <laughs> Думаю, на нашій країні потрібно щось нове вже. Новий президент.
Інша людина, так. Інша людина. Я думаю, що не можна засиджуватися весь час на, на одному і те самому місці, один і тим самим, бо інакше це веде до деградації.
Блін, як не дивно, насправді я би все одно, мабуть, проголосувала за Зеленського, тому що я думаю, що в будь-який інший час він, можливо, не був би найкращим президентом, а зараз він дуже класно виконує свою роль міжнародного комунікатора.
За свого командира.
Ага, а як його звати?
<laughs> Не можу вам цього сказати. Ну, якщо буде військовий, то дійсно я буду за військового. Колись я вже так за військового голосував, на жаль, його не вибрали.
Ну, я думаю, що я би проголосувала за Залужного.
Ну, точно не за Зеленського. Що стосується військових, Залужний довів, що він людина, якій можна довіряти. Краще б перезавантаження повне.
За Залужного. Це єдиний чоловік, слово й діло.
Генерала Залужного. Ну, тому що я йому довіряю, тому що він багато зробив для України, тому що він зробив прорив. В у всякому випадку, ті, що там в Верховній Раді, так точно ні, які там сваряться між собою, і це щось там доказують якусь правду.
Підтримав би, якби йшов на вибори пан Залужний, я йшов би, голосував би за нього, тому що я його знаю. Я його зустрічав у п'ятнадцятому році на фронті.
Я підтримала тих, кого, кому сьогодні українці найбільш довіряють. Це, на жаль, не тим, хто сидить на Банковій, а ті, хто за нас воюють.
Навіть той самий Порошенко. Ну, звісно, були у нього косяки, але, типу, хоча ні, Порошенко — це такий свій варіант. Владі завжди треба якась нова людина. Люди е, втомлюються від е, того, що, ну, типу, одна і та ж людина при владі дуже багато років.